В тисяча вісімсот третьому році Америка зробила найбільше своє територіальне придбання, купивши.
Аляска.
Ні, Аляска пізніше. Вони купляють Луїзіану в тисяча вісімсот третьому році. Вони купляють Луїзіану у французів. Причому, що французи, був Наполеон Бонапарт в Європі тоді, він сказав, я клав болт імператорський на Луїзіану, тому що він зациклений на Європі був.
На Луїзіану.
Він імператор всіх французів в Європі, йому там Луїзіана якась там. Але Луїзіана – це річка Міссісіпі, це багатіший край. Ну, на півдні болотиста місцевість Луїзіана саме, а далі північніше. Це прекрасні луга, поля, річки, а річки – це дороги, сучасною мовою можемо сказати. Це величезний край, і це десь два мільйони триста тисяч, десь два мільйони чи трішки менше, більше квадратних кілометрів. Тобто вони купили по факту три з половиною України. Оці придбання територіальні зробили так, що тринадцять класичних колоній, штати, засновники, бачать те, що йде колонізація західних земель. Вони перейшли уже Апалачі, вони вже в Міссісіпі, і йде експансія на захід. Оце найголовніша річ Америки впродовж всього дев'ятнадцятого століття, насправді, експансія на захід. І ця експансія на захід, вона зустрічала як і індіанців, з якими вони воювали, виштовхуючи їх, але ще на початку дев'ятнадцятого століття звільняються колишні іспанські колонії. І з'являється Мексика. До речі, Мексика називається практично так само, як Сполучені Штати. Estados Unidos de Mexico. Тобто З'єднані Штати, Сполучені Штати Мексики.